Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. Розглянемо функціонал нових індикаторів якості, а саме рак шийки матки виписані направлення та рак шийки матки погашені направлення. Зайшовши в особистий кабінет, обираємо внутрішня статистика та індикатори якості. На сторінці у табі «Скринінг» з'явилося дві плитки з назвами «Рак шийки матки виписані направлення» та «Рак шийки матки погашені направлення». У даних плитках відображається інформація про чисельник, знаменник та відсоткове значення індикатора. Також, навівши на знак питання, буде відображатися інформаційне повідомлення, що ж саме входить в чисельник, знаменник та значення індикатора. Перейдемо детальніше до індикатора рак шийки матки виписані направлення. У знаменник даного індикатора входять пацієнти, що мають активну декларацію, стать жіночу, вік від 30 до 55 років та відсутня амбулаторна взаємодія, де вказано діагноз за ICPC-2 X75 – злоякісне новоутворення шийки матки. А чисельник складається з тих пацієнтів, що у знаменнику, для яких виписано електронне скерування на одну послугу з переліку. Зверніть увагу, що за умови, якщо у пацієнтки немає підтвердженого діагнозу B90, то дане електронне скерування потрібно виписувати раз в 10 років. Якщо ж у пацієнтки є підтверджений діагноз B90, то даний скринінг на рак шийки матки необхідно проходити кожні 5 років. Відповідно, раз в 5 років необхідно виписувати електронне скерування на послуги з переліку. Переходимо у таб «Скринінг по пацієнтах». У фільтрі «Індикатор якості» обираємо рак шийки матки, виписані направлення. У пацієнтів, що мають статус «потребує обстеження», це означає, що вони підпадають під вимоги індикатора, тобто вони потрапляють у знаменник, але вони ще не виконали умову чисельника, тобто у них немає виписаного електронного скерування на необхідну послугу. Це вказано також у модальному вікні, якщо ви натиснете на статус пацієнта. Для того, щоб пацієнт потрапив у чисельник і індикатор змінився на статус «виконано», необхідно запросити даного пацієнта на прийом, створити амбулаторну взаємодію та після вивантаження її на центральний компонент eHealth обрати «Виписати скерування» та вказати медичну послугу, на яку необхідно виписати електронне направлення для того, щоб пацієнт пройшов скринінг на рак шийки матки.
Створюємо та вивантажуємо на центральні компоненти eHealth електронне скерування. На наступний день при перегляді сторінки індикаторів якості табу «Скринінг по пацієнтах» у даного пацієнта вже має змінитися статус на «Виконано». Перейдемо до індикатора «Рак шийки матки. Погашені направлення». У знаменник даного індикатора входять пацієнти, що мають активну декларацію, стать жіноча, вік від 30 до 55 років, у яких немає амбулаторної взаємодії, де вказано діагноз за ICPC-2 X75 злоякісне новоутворення шийки матки, та в яких виписано електронне скерування на медичну послугу з переліку протягом 10 років, якщо у пацієнта немає виявлено діагнозу B90, або протягом 5 років, якщо у пацієнта є діагноз B90. У чисельник індикатора входять пацієнти зі знаменника, у яких є погашене електронне скерування на цю послугу, або ж створений та вивантажений на центральний компонент діагностичний звіт на медичну послугу з переліку. Переходимо на таб «Скринінг по пацієнтах». У фільтрі «Індикатор якості» обираємо рак шийки матки, погашені направлення. Система покаже перелік пацієнтів зі статусами «Не потрібно», «Потребує обстеження» та «Виконано». За умови, що у пацієнта статус потребує обстеження, це означає, що він попадає під даний індикатор, але в нього не виконана умова чисельника. Тобто у даного пацієнта немає погашеного електронного скерування на послугу або ж немає діагностичного звіту. Для того, щоб перевірити, чи у пацієнта є погашене електронне скерування, виконайте такі дії. Необхідно знайти його електронну картку, обрати дії, амбулаторні епізоди. В діях епізоду обрати кнопку «Переглянути скерування» та в діях електронного скерування, яке ви виписали для пацієнта на необхідну послугу, натиснути на кнопку «Перевірити статус». За умови, що статус електронного направлення є виконаний, тобто воно погашено, отже, даний пацієнт повинен бути у статусі «Виконано». Або ви можете створити діагностичний звіт з медичною послугою, яка входить в скринінг рак шийки матки. За умови, що ви не надавали дану послугу, при реєстрації діагностичного звіту вкажіть, що ви не первинне джерело, а вторинне. Після чого у табі «Скринінг по пацієнтах» у пацієнта буде статус «Виконано» та відображатися зелена галочка. Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.